Номер 1075, сторінка 235. Запиши число у вигляді неправильного дробу. У нас є мішані числа. Пригадаємо, для того, щоб записати мішане число у вигляді неправильного дробу, потрібно цілу частину помножити на знаменник. До отриманого добутку додати чисельник дробової частини. Це буде чисельником неправильного дробу, а знаменником буде знаменник дробової частини мішаного числа. 2,1 дорівнює. Ціле помножити на знаменник. 2 помножити на 5. До добутку додати чисельник дробової частини. А знаменником буде знаменник дробової частини. 2 помножити на 5 – 10, додати 1 – 11 п'ятих. Другий дріб 3,2 дорівнює. 3 помножити на 7, додати 2, поділити на 7. 3 помножити на 7 – 21, додати 2 – 23 сьомих. Третій приклад. Третє число. 5,7. 5,7 дорівнює 5 помножити на 11, ціле помножити на знаменник, додати чисельник дробової частини. Знаменником буде знаменник дробової частини. Дорівнює 5 помножити на 11 буде 55, додати 7 буде 62 одинадцятих. І четвертий 7,13 дорівнює ціле помножити на знаменник, додати чисельник дробової частини і знаменник залишається. 7 помножити на 100 буде 700, 700 додати 13 буде 713 сотих.